Цього літа IT-практика рішельєвців надзвичайно насичена. Окрім екскурсій у різні IT-компанії, ліцеїсти взяли участь у робофесті, а цими днями відвідали професійну IT-конференцію. Мова йшла про початок кар'єри в галузі, вимоги до кандидатів та тренди у розвитку IT-індустрії. Про що мріють рекрутери і які навички забезпечать успішний старт новачкам? Тема, що особливо відгукнулася ученицям 10 та 11 класів.
Я планую пов'язати своє майбутнє з IT, тому ця конференція була можливістю більш поглинутися у цю спільноту та дізнатися багато корисного.
Було дуже цікаво дізнатися, які навички вимагають рекрутери від джунів.
Освіта та старт кар'єри в ІТ для мене є наразі дуже актуальною темою, оскільки я прийшла до 11 класу та планую стати частиною IT-спільноти.
Навички відкритого спілкування, впевнена самопрезентація, гарна англійська та уміння працювати в команді – це основні вимоги до джунів, кажуть експерти. Радять додатково проходити спеціалізовані онлайн-курси за темами, що цікавлять і надихають саме вас. Адже цілеспрямованість та бажання самовдосконалюватися не тільки забезпечать гарний старт в IT, а ще й допоможуть зростати у подальшому.
Дуже корисний досвід для наших учнів. Побачити, про що спілкуються, скажімо так, рекрутери, про що спілкуються IT-менеджери. Вони всі майбутні IT-спеціалісти, які також будуть шукати роботу, тому знати, що саме буде важливо для них, і вже зараз починати працювати в цьому напрямку, це досить таки суттєво.
В рамках партнерства Рішельєвського наукового ліцею з професійною спільнотою Одеса IT Family планується подальша участь ліцеїстів профільних класів у цікавих подіях IT-галузі, доступ до навчальних вебінарів та курсів, спонсорська підтримка ліцейських заходів.
Дякуємо, Одеса IT Family!
Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.